Всім привіт! Ми продовжуємо оглядати девайси від компанії Logitech. І сьогодні у нас ось ці два круті пристрої. Клавіатура Logitech K380S Pebble Keys 2 та миша Pebble Mouse 2 M350S. Ці пристрої не просто стануть зручним девайсом для роботи і відпочинку, але й дозволять зробити звичні речі яскравішими. Колекція Logitech Pebble 2 – це стильні пристрої, які лише своєю формою виділяються з-поміж інших, а кольорові виконання дозволять підібрати девайс саме під ваш смак. Logitech K380S Pebble Keys 2 та Pebble Mouse 2 M350S – це прості та зрозумілі пристрої, про які детально сьогодні вам розповім. Та зараз хочу нагадати про крутий телеграм-канал АЛЛО, де кожен день публікують цікаві новини із техносвіту, короткі ролики з розпакуванням техніки, інформацію про акції, знижки та нові відео на YouTube каналі АЛЛО. Підписуйтесь за посиланням в описі, а ми переходимо до Pebble. Ці стильні девайси йдуть до нас з доволі таки простою комплектацією. Сама клавіатура та мишка, всередині яких знаходиться батарейка, та й документація. Все, начебто і небагато, але це все, що вам може знадобитись для початку роботи з пристроями. Після того, як ви дістали девайси та вийняли запобіжник, що не дає девайсам працювати в коробці, і увімкнувши перемикачем, ви вже можете під'єднувати девайси до ноутбуку, ПК чи планшету зі смартфоном по Bluetooth, чи до спеціального адаптеру, що можна придбати окремо. Та давайте окремо оглянемо зовнішність кожного сьогоднішнього героя відео і почнемо з Logitech Pebble Mouse 2 M350S. Це маленька миша овальної форми, що містить на собі дві кнопки та коліщатко, яке може виконувати і функцію третьої кнопки. Верхня кришка знімається, і під нею знаходиться одна батарейка стандарту 2А, та тривалість автономної роботи може досягати 2 років. Миша має вагу разом з акумулятором 72 грами, і вона має приємний матовий корпус, що буде досить витривалим як при повсякденному користуванні, так і при транспортуванні в рюкзаку. Знизу на корпусі присутній важіль живлення та кнопка переключення між пристроями. Миша може запам'ятати до 3 девайсів. І останнє, що потрібно згадати, те, що миша майже безшумна, як і клавіатура, до якої ми йдемо далі. K380S Pebble Keys 2 зроблена із схожого по структурі і на дотик витривалого пластику, так само як і кнопки, які мають округлу форму, та по дизайну девайс нагадує друкарську машинку, що досить незвично в сучасному світі та виділяє пристрій з-поміж інших. Ця клавіатура, як ви вже могли помітити, має мінімальну необхідну кількість клавіш, за рахунок чого вдалося зменшити її розмір. Девайс зручно брати з собою, він не займає багато місця та разом з батареями має вагу всього 415 грам. Та хоч K380S Pebble Keys 2 має невелику кількість клавіш, все ж Logitech змогли розумно розпорядитись наявними. Клавіші від F1 до F12 виконують подвійну функцію, змінити які можна натиском FN Escape. Як можна було вже помітити, ось ці три клавіші відповідають за зміну підключеного пристрою.
Інші ж виконують швидкі дії, включно з запуском начитки голосом, меню емодзі чи швидкої клавіші скріншоту, та їх функцію можна змінити в застосунку Logi Options Plus, про який ми поговоримо трохи згодом. До того ж, варто зазначити, що Pebble Keys 2 універсальна, вона чудово працює як з Windows чи Android, так і з Apple пристроями, і цьому сприяє універсальність клавіш, де на унікальних для систем кнопках зроблена подвійна гравіровка. Ну і останнє, на рахунок зовнішності клавіатури, варто зазначити наявність перемикача увімкнення на лівій грані, а також живлення від двох батарейок формату 3А, і тривалість автономної роботи може складати до 36 місяців. І ось настав час обговорити одну важливу річ, яка виділяє девайси Logitech з-поміж конкурентів. Це застосунок для Windows чи Mac під назвою Logi Options Plus. Ця програма вже під час запуску дозволяє налаштувати Smart Action. Це автоматизовані дії, що спростять повсякденні справи. Ви можете запрограмувати відкриття програми чи різноманітні дії при спрацюванні тригеру, що ви самостійно можете налаштувати та полегшити вашу рутинну роботу. Та якщо перейти до самих пристроїв, то ви можете переглянути статус заряду, а разом з клавіатурою налаштувати функції кнопок та прив'язати їх до різноманітних застосунків. Разом з мишкою можна налаштувати функції коліщатка та його кнопки, які також можна прив'язати до окремого застосунку. До того ж, можна налаштувати чутливість сенсору та швидкість переміщення сторінок коліщатком, і також увімкнути унікальну функцію під назвою Flow. Вона дозволяє пов'язати кілька ПК для швидкого переміщення курсору між девайсами, швидкого копіювання файлів чи тексту, навіть якщо це Windows та Mac. Це спрощує роботу з кількома пристроями без необхідності пошуку сторонніх програм для трансферу тексту чи файлів. Все це надає Logi разом з мишкою. І якщо зробити підсумок огляду, то колекція Logitech Pebble 2 – це прості девайси, якими буде зручно не тільки користуватись за робочим місцем. Ці пристрої надають вам свободу переміщення. Візьміть їх із собою завдяки компактності та легкості, та користуйтесь якісними пристроями будь-де. Та Logi Options Plus надає начебто простим пристроям додатковий унікальний функціонал, що буде кожен день спрощувати вам життя. Вибирайте свій пристрій Logitech на сайті Allo. А вам дякую за перегляд. Бувайте!